Всім привіт! На минулому відео ми робили Макдональдс пакетик. А сьогодні я покажу свій мейкапчик. Ось дивіться, у мене є ось така шафа для качечки Лала Фанфан або будь-кого. Тут є одежка, всякі маски, тапки, ось тут ніби такі прості, щоб вмиватися, пов'язки, очі, калькулятор, все для неї. Це можна на неї наліплювати. Ніби одежка, і вона може вдіватись в цю одежку. У мене є патчі для губ. Ось чері, ось сіренькі. Ось тут мейкап. Він відкритий, я потім закрию. Там є така косметичка і два пакетики, ще одна закладка. Там ось тут пише помада, всякий кремчик і якась туш, закладка і косметичка. Це ось тут сердечко, бачите? Ось. Це мейкап for Paper Duck. Тут є ціна, але він не продається. Ось такий простий. Там є качечка Лала Фанфан і для неї косметика. Ось такий пакетик. Я на минулому відео писала, що в мене є такий мейкап for Paper Duck. Я казала, що такий є. Тому так. У мене є ось такий мейкап коричневий. Він з зірочкою. Там лежить одне зеркальце. І там наліпка така. Ну, наліпка — це саме зеркало. Коричневе, запам'ятали? Гель для душу це з яблучком. Ось зелений. Є мейкап простий з качечкою Лала Фанфан. Як весело з качечкою Лала Фанфан. Це ось цей. Рожевий, ось такий прикольний. Якщо що, це вся косметика від Dolce Milk. Ось мейкап від качечки Лала Фанфан. Це вечір з качечкою Лала Фанфан. Там є сама качечка Лала Фанфан, ось цих двох, і косметика для неї. І бумажка Dolce Milk. Це проста така шафка. Там нічого, тут можна малювати. Ось це мої шедеври. Так. Є ось патчі теж від качечки Лала Фанфан. Ось Dolce Milk, якщо перевернути. Синеньке ось таке. Там буде така дівчинка. І там патчі. І їх треба прикладати на ту дівчинку. Ось такий сквіш.
Ось маска для нашої качечки Лола Фанфан, я вже показувала для шафки. Ось закручені нігті. Є ось скраб для тіла, смак полуниці. Ось. Червоний. Тут мило зі смаком вишні. Ось. Оранжевий такий. Скраб для тіла смаку шоколаду. Жовтий ось такий. Так, сама качечка Лола Фанфан ось така. У мене є ще ось така, ось таких три. Ну, якщо разом рахувати. Ось такі коробочки. Я роблю, там можна щось зберігати. Ось така наліпка. Ось є Roblox. Людинки Roblox. Зараз ще одну підніму. Одна вже ось вдіта. Ось дуже прикольний сквіш. Патчі сквіш. Dolce Milk. Це сквіш такий. Є drinks пакетик. Там ніби подаруночки. Є ще дуже-дуже-дуже-дуже прикольний крем Віші. Це авокадо. Якщо жмякати ось так, це ось так. А якщо перевернути, пише авокадо. І зараз я покажу ось таку штучку. Тут бомбочки для ванни. Зараз я покажу, про які я говорю качечки. У мене тут дуже багато мейкапів. Ось тут. Ось одна така велика. Ось така рожева, маленька. Ось тут маски, мейкап теж. Масочки для качечка Лола Фанфан. Ось такі маски дві. Тут Oh my God, ніби маска така, щоб вдівати. Тут патчі, сумочка. Тут сквіші для качечки. Тут самі сквіші для неї. Ось тут патчі Duck Plus. Тут таке на шию брілочок їй. Тут Ukraine Up. Це така ніби серветочка. Це Ukraine Up патчі. Тут ось така сумочка прикольна.
Так. Тут заколочка метелик. Тут таке колеско, щоб гладити лице. Тут You Curl Up. Це схоже на заколку, але це не заколка, це така сумочка. Це You Curl Up помадка ось така. Тут тіні. Тут дві пари таких кремів Віші. Тут You Curl Up, такий прикольний кремчик. І тут, якщо видушуєш, можна гратися, що ніби ти кладеш справді це. Тут калькулятор ось. Тут невідомо, але я знаю, що тут таке. Це теж такий великий, такий ніби, щоб гладити теж лице. Є набір щіток. Там паста та зубна щітка. Іграшки качечки Лала Фанфан. Тут ведмедик та качечка. Тут обід для качечки Лала Фанфан. Тут її обідик. І заколочка фіолетова. Це теж такі прикольні штучки. Але це ще не все. Все саме, воно ще в одних скриньках. У мене ще продаються ось такі дуже прикольні сквіші подарунки. Є сквіш подарунок Blackpink. Дуже модні зараз. Ось ці сквіші Blackpink подарунки. Там всякі там можуть бути брілочки, браслети. Ну, але це таке. Ще є качечка Лала Фанфан сквіш подарунок. Ось. Ну і ще є така ніби мішка, дуже прикольний. Ну, ось таке. Всякі браслети з бісеру у мене є. Теж дуже багато їх. З резинок я пліту. У мене буде таке відео, коли ми будемо плісти дуже прикольний, прикольний, чесно кажу, браслет з резинок. Ну і для того ж браслета знадобляться ще дуже прикольні, ну, прикольний бісер. Ну, це ще не точно, що ми його будемо робити, але кажу, може будемо. Дуже прикольно. У мене ще є браслет, який може світитися вночі. Він рідкісний, але, ну, в мене він один. Тому, якщо ви хочете його, вже його нема, не засмучуйтесь. Тому так. У мене ще є дуже багато всього, але ми його за це все відео не відкриємо.
Я казала, що я скину фото в наш каналчик, яке в мене вийшло. Ну, який в мене вийшов дуже прикольний пакетик для Макдональдса. Ось. Ще в мене є колекції. Колекції ми будемо відкривати тоді, коли ну, якийсь день будемо відкривати. Вони різдвяні. Це ще давно я робила їх. Ось таке дуже прикольне. Тому всім па-па. Дивіться всі мої відео. Ми ще будемо відкривати ось такезний пакетик з качечкою Lala Фанфан. Він називається Paper Duck. Це означає паперова качечка. Там буде дуже багато всяких подарунків. Тому па-па.